Вітаю вас! У цьому випуску ми розглянемо другу частину теми «Західноукраїнські землі в міжвоєнний період», а саме розділи «Закарпаття у складі Чехословаччини», «Карпатська Україна». Якщо моя розповідь буде для вас цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. Внаслідок поразки у Першій світовій війні Австро-Угорська імперія перестала існувати. На території Закарпаття була створена Гуцульська Народна Республіка з центром у містечку Ясіня, яка проголосила про своє приєднання до Західноукраїнської Республіки. Однак це рішення не було втілене в життя, оскільки західноукраїнські землі були окуповані Польщею та Румунією, а Наддніпрянську Україну захопили більшовики. Тому 8 травня 1919 року представники Ужгородської, Хустської і Пряшівської народних рад, утворивши Центральну Народну Руську Раду, проголосили об'єднання Закарпаття з Чехословаччиною. Проведений плебісцит серед закарпатських громад дав 2/3 голосів на користь приєднання до Чехословаччини. 10 вересня 1919 року був укладений Сен-Жерменський мирний договір між Австрією та країнами Антанти. Цей документ констатував розпад Австро-Угорської імперії. Територія Закарпаття на правах автономії увійшла до складу Чехословаччини під назвою Підкарпатська Русь. Це рішення офіційно було закріплене 4 червня 1920 року Тріанонським договором з Угорщиною. Чехословацька республіка у 20-30-х роках входила до десятки найбільш розвинених країн світу, і тому рівень життя закарпатців суттєво зріс. Чехословацький уряд багато інвестував у інфраструктуру Закарпаття. Були споруджені нові шляхи, десятки мостів, аеропорт в Ужгороді, розширено мережу телефонного зв'язку. Під час аграрної реформи у поміщиків було відібрано 240 тисяч гектарів землі, значна частина якої була передана безземельним і малоземельним селянам.
Важливе значення мала реформа освіти. Було збільшено кількість шкіл та запроваджено восьмирічну систему освіти. Значно поширилась мережа українських шкіл. Правда, у вивченні української мови і літератури були деякі проблеми. Представники русинського руху відстоювали необхідність вживання так званого язичія, штучної мови, створеної шляхом симбіозу російської мови і закарпатських діалектів. Прихильники українства відстоювали необхідність вивчення літературної української мови. У цьому сенсі мала важливе значення публікація читанки та української граматики для шкіл на основі української літературної мови, яку здійснив греко-католицький священник Августин Волошин. У 20-х роках він керував учительською семінарією в Ужгороді. У травні 1920 року було засноване науково-просвітнє товариство «Просвіта» з центром в Ужгороді. Однак чехословацький уряд не виконав своїх зобов'язань щодо надання автономії Карпатському краю, тому більшість політичних партій, які тут функціонували, однією з головних своїх вимог висували надання автономії краю. У 20-30-х роках на Закарпатті діяло 32 політичні партії. Серед них виділялися три найбільш впливові політичні партії. Українську ідею підтримувала Християнська народна партія, яку очолював Августин Волошин. Партія виступала за розвиток української автономії і в перспективі за створення Української незалежної держави. Представники русофільського руху відстоювали думку, що карпатські русини не є українцями, а являють собою складову частину російського народу. Їх інтереси відстоювала Русская національна автономна партія та Общество імені Духновича. Очолювали Андрій Бродій та Стефан Фенцик. Представники русинського руху вважали русинів окремою нацією. Значна частина їх була об'єднана у рух мадярофілів, мадяронів, які виступали за повернення Закарпаття до складу Угорщини, бо, на їхню думку, Чехословацька республіка була штучно створеною державою. Частина українців Закарпаття підтримували діяльність загальнодержавних партій – аграрну, людову, соціал-демократичну, комуністичну. Найважливіші події в житті Закарпаття відбулися наприкінці 30-х років. У цей час активну експансіоністську політику проводила нацистська Німеччина, лідер якої Адольф Гітлер поставив завдання об'єднати в одній державі всіх німців і приєднати до Німеччини ті території, де німці складали більшість.
В рамках цієї політики у березні 1938 року Гітлер здійснив мирне приєднання аншлюс Австрії. Як ви бачите з ілюстрації, австрійці вітали німецькі війська і були раді приєднанню до нацистської Німеччини. 29 вересня 1938 року відбулась Мюнхенська конференція за участі рейхсканцлера Німеччини Адольфа Гітлера і прем'єр-міністрів Італії Беніто Муссоліні, Великої Британії Невіла Чемберлена і Франції Едуарда Даладьє. Згідно з рішеннями конференції, до Третього рейху було передано частину Чехословаччини, Судетську область, населену переважно етнічними німцями. Під впливом Берліна Угорщина та Польща також висунули свої претензії до Праги. Щоб зберегти державу, уряд Чехословаччини пішов на поступки українцям. 11 жовтня 1938 року Прага призначила перший автономний уряд Підкарпатської Русі. Його очолив русофіл Андрій Бродій. Однак він вів таємні переговори з Угорщиною щодо приєднання краю до цієї держави. У зв'язку з цим чехословацькі власті звинуватили його у державній зраді, і Бродій був заарештований. 26 жовтня 1938 року уряд призначив на посаду прем'єр-міністра Підкарпатської Русі Августина Волошина. Це викликало неабиякий ентузіазм у прихильників українства. Відбулися масові маніфестації. Натомість представники русофілів і мадьяронів декілька разів організовували напади на маніфестантів і масові бійки. 2 листопада 1938 року був проведений Віденський арбітраж, згідно з яким Угорщині була передана частина Закарпаття з містами Ужгород, Берегове, Мукачеве. Уряд автономії переїхав до Хуста, який став новою столицею автономії. 30 грудня 1938 року уряд офіційно змінив назву автономії, яка з цього часу отримала назву Карпатська Україна. Уряд Августина Волошина здійснив ряд кроків по розбудові економіки краю. Були підписані договори з німецькими і австрійськими віденськими фірмами щодо інвестицій у гірничорудну промисловість, побудову підприємств по переробці фруктів і м'яса. Чеська фірма «Батя» зголосилася побудувати взуттєву фабрику Розпочата розробка проєкту побудови великої гідроелектростанції. Уряд Августина Волошина запровадив українську мову в усіх школах та державних установах. Було засноване літературно-мистецьке товариство «Говерля», діяв державний театр «Нова сцена» на чолі з режисером Юрієм Шерегієм. Почалося створення кіностудії «Терафільм». Були здійснені певні заходи по організації оборони краю. 9 листопада 1938 року у Хусті була створена Організація народної оборони «Карпатська Січ». Її очолив Дмитро Климпуш, керівник спортивно-протипожежного товариства «Січ». Замісником призначений Іван Роман. Окремо було створено Генеральний військовий штаб. До Карпатської Січі, крім місцевих жителів, вступали добровольці, які прибули з Галичини. Зокрема, Генеральний військовий штаб очолював полковник Михайло Колодзінський, автор відомих воєнно-теоретичних праць «Українська воєнна доктрина» та «Партизанська війна». Поручик Зенон Коссак, псевдо Тарнавський, очолив відділ преси і пропаганди, а майбутній командувач УПА Роман Шухевич, псевдо Борис Щука, відповідав за закупівлю озброєння для Січі. У лютому 1939 року особовий склад Карпатської Січі складав майже 15 тисяч, однак військовий вишкіл пройшли не більше 2000 осіб. 12 лютого 1939 року відбулися вибори до першого сойму Карпатської України. Християнська народна партія створила Українське національне об'єднання УНО, яке йшло на вибори під лозунгом створення незалежної Карпатської України. На виборах Українське національне об'єднання отримало 86% голосів виборців. За списком УНО пройшло 32 члени Сойму, серед яких було 29 українців і троє членів представляли національні меншини Закарпаття. Перше засідання Сойму було призначене на 15 березня 1939 року. Однак 14 березня 1939 року Гітлер запропонував президентові Чехії дати згоду на перетворення Чехії в німецький протекторат. Чеське керівництво змушене було погодитись, і німецькі війська без будь-якого спротиву зайняли територію Чехії.
15 березня Богемія і Моравія були проголошені германським протекторатом. Одночасно Гітлер дав дозвіл Угорщині окупувати Закарпаття, і 14 березня підрозділи угорської армії вторглися до Карпатської України і зайняли декілька прикордонних сіл. Командувач східної групи Чехословацької армії генерал Прхала дав наказ про початок оборони, і чехословацькі прикордонники прийняли бій з угорцями. Однак після консультацій з Прагою, коли стало ясно, що вторгнення угорських військ санкціоноване Берліном, було прийнято рішення почати евакуацію чеського війська та урядових установ з території автономії. Враховуючи ситуацію, ввечері 14 березня Августин Волошин проголосив по радіо незалежність Карпатської України. Водночас було призначено склад нового уряду. Прем'єр-міністром став Августин Волошин, закордонні справи очолив Юліан Ревай, внутрішні справи Юрій Первузник, військова справа і господарство Степан Клочурак, фінанси і комунікації Юлій Бращайко, здоров'я і соціальна опіка Микола Долинай. Цього ж дня угорський уряд направив до Хуста свого парламентера з пропозицією роззброїтись і мирно увійти до складу Королівства Угорщини. Волошин відповів відмовою, заявивши, що Карпатська Україна мирна держава і хоче жити в мирі з сусідами, але у разі потреби дасть відсіч будь-якому агресорові. Була проголошена мобілізація добровольців. Карпатська Січ поповнила свій склад добровольцями, в основному демобілізованими солдатами Чехословацької армії з місцевого населення, і маючи в своєму складі 5-6 тисяч погано озброєних бійців, спробувала чинити опір. 15 березня 1939 року відбулось перше засідання Сойму Карпатської України. На ньому був прийнятий закон номер 1, який підтвердив проголошення незалежності Карпатської України. В законі містилися такі пункти. Перше. Карпатська Україна є незалежною державою. Друге. Назвою держави є Карпатська Україна. Четверте. Державною мовою Карпатської України є українська мова. П'яте. Барвами державного прапору Карпатської України є синя і жовта, причому барва синя горішня, а жовта є долішня. 6. Державним гербом Карпатської України є дотеперішній краєвий герб – медвідь у лівім червонім півколі і 4 синіх та 3 жовтих смуги у правому півколі і тризуб святого Володимира Великого з хрестом на середньому зубі.
7. Державний гімн Карпатської України є «Ще не вмерла Україна». Таємним голосуванням Сойм обрав президента Августина Волошина. Однак ввечері 15 листопада було розпочате широкомасштабне вторгнення 40-тисячної угорської армії на територію Карпатської України. Основного удару угорці завдали по лінії Ужгород-Перечин, прагнучи цим відрізати Карпатську Україну від Словацької Республіки. Угорська армія наштовхнулася на сильний опір біля села Горонда, де сотня січовиків утримувала оборону впродовж 16 годин. Важкі бої йшли за міста Хуст і Виноградів. Найбільш кровопролитним став бій на підступах до Хуста, на Красному полі. Кілька сотень січовиків тримали оборону на відтинку декількох кілометрів вздовж річки Тиса. Після чотиригодинного бою з переважаючими силами ворога січовики змушені були відступити в бік Хуста. За даними угорських архівів, в цьому бою з боку січовиків загинуло 230 чоловік, з угорського – 160. Вранці 16 березня, через добу після проголошення незалежності, уряд Карпатської України покинув Хуст, попрямувавши в бік румунського кордону, а через кілька годин угорські війська здійснили штурм столиці Карпатської України, у якому активно використовувалися авіація та артилерія. Угорцям протистояло біля 3000 січовиків, які мали на озброєнні 12 одиниць бронетехніки, отриманої у чехословаків. Під тиском подавляючих сил противника січовики були змушені відступити з міста. Увечері 18 березня угорці окупували всю територію Карпатської України. Останнім населеним пунктом, в якому дали бій січовики, був Воловець. Бойові втрати сторін протягом війни склали: січовики 430 убитими, понад 400 поранених, близько 750 полонених. Угорська армія 197 убитими, 534 пораненими. Всього ж січовиків загинуло більше, ніж як 1500 внаслідок зачисток і масових розстрілів полонених. Більше 4,5 тисяч українців, колишніх посадовців Карпатської України, партійних активістів і січових стрільців були репресовані. Окупаційна влада створила для них тюрми й концтабори у Тячеві, Великому Бичкові, Кривій та Нідергазі в Угорщині.
Угорщина передала Польщі січовиків галичан і 18 та 23 березня 1939 року на Верецькому і Татарському, інакше Яблуницькому, перевалах угорські жандарми та польські підрозділи особливого призначення розстріляли понад 500 галичан-січовиків. Августин Волошин з членами уряду перейшов румунський кордон, звідки через Югославію перебрався до Праги, де був призначений ректором місцевого Українського вільного університету. Він пробув там до 1945 року. Після взяття радянськими військами Праги був заарештований і поміщений у Бутирську в'язницю. У липні 1945 року він там загинув, офіційно від серцевого нападу. Карпатська Україна проіснувала недовго. Проте все ж період її існування був важливим етапом у довгому шляху українців до створення власної держави. На завершення нагадаю основні дати. 30 вересня 1938 року Мюнхенська угода. Жовтень 1938 року надання автономії Закарпаттю. 15 березня 1939 року проголошення незалежності Карпатської України. Отже, друга частина лекції на тему «Західноукраїнські землі в міжвоєнний період», а саме розділи «Закарпаття у складі Чехословаччини», «Карпатська Україна» завершена. Якщо розповідь була цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. До побачення!